Добрий день.
Вийде.
Добрий день.
Слухаю вас.
Знімаєте на відеокамеру?
А що скажіть, що не можна?
А там блокпост.
Та ви що? Відкривайте закон, показуйте де.
Прошу?
Відкривайте закон, показуйте, де написано, що не можна. А я вам зараз розкажу, що можна, а що не можна.
Добре, ви знімаєте, можете знімати, але не мене.
Ви своїй жінці будете розказувати, що я можу знімати, що ні.
Можете фіксувати. Я знаю, що я маю жінці сказати.
Все, причина зупинки.
Блокпост приїжджаєте, дивіться документи.
Причина зупинки.
Там стоїть стоп-контроль.
Є документи на блокпост?
Прошу?
Документи на блокпост маєте?
Мене?
Ні, в мене.
Мене немає. Я живу не приватизовував.
Причина зупинки, 35 стаття.
Блокпост ви приїхали.
Причина зупинки 35 стаття. Блокпост тут не може такого бути, що ти собі зупинив. То не стаціонарний пост.
Ну поїдьте дивитися, там є блокпост, там пише, прошу пана.
18,3, будь ласка, до повного ознайомлення. <clears throat> Шпуляр Юрій Іванович, оперуповноважений КП, власнику посвідчення дійсне до 25-го року, 19-го, 8 місяця. І з другої сторони, <clears throat> трошки затримуємось, напевно, бо зараз поліція. А службове посвідчення, так?
Це я сижу.
Дивися, я тобі коли показую службове посвідчення, в мене пише службове посвідчення чи водійське посвідчення.
Угу.
Коли я тобі показую своє посвідчення, розумієш? А ти мені показуєш якийсь жетон на зброю і додаток до жетона.
Так.
Розумієш?
Ну все, що видно, я ж вас не готовий, прошу пана.
Друже, то не ходи з таким на роботу.
Не ходити.
Напиши в рапорті відмітку таку, позначку.
Ну то вся поліція ходить, то не тільки я один ходжу.
Ну то вся поліція, значить, не ходіть. Ваше...
Значить, воно не дійсно, так?
Воно, значить, не дійсно, ти правильно сказав.
А от сам ж пише, що дійсно.
Воно дійсне, тільки дозвіл зброю, доки ти можеш зброю носити, і доки ти жетон тебе тут тобі дійсний. І номер жетона 0062 3 дев'ятки.
Ну тут все пише. Тут щось пише, ну що ж я розумію.
Добре, 35 стаття, причина зупинки.
Дивіться, ви приїжджаєте згідно з військовий стан в Україні.
Та який військовий стан? Ти хоч чуєш, що ти мелиш? Він офіційно затверджений десь.
Військовий стан є? Ну є.
Де? Ну принеси документи.
Я не маю приносити документів.
Тут, ну, що ти мені говориш? Слухай, там от яму копають, спорим, що копають, ти скажеш, не копають. Я скажу, ну, будемо спорити.
Ну, то може і копають, я не буду з вами спорити.
Ну, то що ти мені розказуєш військовий стан? Я знаю, що таке військовий стан і що таке воєнний стан.
Ну.
Немає такого, ну, офіційно ніде не затверджено.
Але для чого, ну, всюди стоять блокпости, прошу пана?
<clears throat> Слухай, має бути причина 35 стаття. Ти мені називаєш причину?
Так, ви приїжджаєте в блокпост.
Я можу їхати?
Ви не хочете повідомлятися, придивити документи?
На законну вимогу. 32 стаття на...
Ну то ви проїжджаєте блокпост, там є стоп, ви зупинились на стоп-контроль.
Друже. А цей стоп-контроль має стояти, той знак має по ДСТУ стоїть там.
Я не знаю, він там стоїть.
То чого ти не знаєш, то ти знай перше, чи він там правильно стоїть той знак, чи згідно закону він там встановлений.
Ви відмовляєтесь?
Відмовляється на незаконну вимогу.
Добре.
Все, будь здоров.
Щасливо.
От тобі і маєш, блядь.